В яких випадках жінка не може проявляти свою творчу енергію через чоловіка? В попередньому відео я вже сказала про те, що жінка має два канали, через які вона може проявляти свою творчу енергію в матерію, тобто і отримувати в результаті матерію взамін. Дана інформація не для всіх, а тільки для тих, хто або готовий її пізнати, або уже хоча б трохи має з цим контакт. Якщо людина ніколи в житті вообще таке не чула, як близнюкове полум'я і так далі, вам це взагалі буде дуже туго заходити і, скоріше всього, ви напишете, що це якийсь бред, тільки тому, що не вистачає знань і крапка. Раніше я б сама так сказала, чесно, повірте. Тобто я б казала, що це бред собачий, вообще про що йде мова. Ну тут взагалі не про психологію, а про енергетику. Значить, для тих, кому воно близько і відгукується в душі, да, от продовжуємо тему і буду рада а, вашим також коментарям і так далі. Значить, чоловіча е, енергія, да, вона в правильному контакті з тобою буде тобі тільки давати ресурси, якщо ти будеш видавати через себе ідейність, будеш видавати через себе божественну цю енергію, тому що ти а, народжена із самого початку для того, щоб давати життя в матеріальному світі комусь. В основному жінка розуміє, що це тільки про дитину мова, але ви розумієте, що зараз не тільки про дитину. Тобто, да, базова функція, жінка має таку функцію народжувати, да? Тобто давати життя фізичному тілу. Але жінка, крім цього, може давати життя ідеям, творчим проектам, навіть будинку якомусь гарному, тобто навіть своєму будинку, тобто свої ідеї божественні втілювати. Зараз говорю свої, не про его-програму. Тому що коли йде мова про егоїзм, про наш мозок, який завжди міряється одним містом з усіма, то тут взагалі нічого так не працює. А зараз я говорю про духа, про душу жіночу, да, жіночність, енергію. Вот. Тому коли жінка хоче е, в цьому світі створити красивий дім всередині, красу навколо, не знаю, в дворі, наприклад, да, і потім воно розпоширюється, там красу е, в навколишньому середовищі, там, не знаю, створити якийсь бізнес, допомогти якось людям, коротше, от зробити щось, що буде от для людей, і воно буде стосуватися чогось гарного, чогось, що або радує, як кажуть, ну, зовнішню там картинку, зовнішній якийсь фактор, да, або внутрішній інших людей.
І жінка, от передаючи свої ідеї в світ, буде матеріалізовувати їх через гроші чоловіка, через чоловічу підтримку, через чоловічу допомогу, якщо не гроші, не завжди потрібні гроші. Якщо жінка не має поряд такого чоловіка, от нема, да, чоловіка, який буде тобі допомагати, тебе підтримувати в твоїх проектах, в твоїх ідеях і так далі, і тому подібне. Е, особливо, якщо мова йде про вклад фінансовий, бо, до речі, жінка може створювати ідеї не тільки для конкретно свого проявлення, а проявлення їх обох або конкретно його, тому що вона має зв'язок із вищим я набагато якісніший, ніж має чоловік. Понятно, після пробудження і чоловіки мають контакти з вищим я, ну, бо тут система насправді зараз дуже гарно розкривається. Но все рівно є базовий функціонал, який потрібно розуміти. Тобто, то, що я кажу, да, у хлопчика там один, одні геніталії, <laughs> да, у дівчинки другі. Це вже має велику е, значимість. І от жінка, якщо немає чоловіка, який буде її реалізовувати, да, і вона е, в ті моменти почуває себе навпаки мужиком в хаті, і вона розуміє, що от він, коротше, їй ніяк в цьому не допоможе, то причина появи такого чоловіка в твоєму полі тільки одна. Ти раніше, якщо не зараз далі продовжуєш, раніше грала мужика. Тобто ти була в чоловічих енергіях, ти себе вела так, відповідно, чоловік прийшов більш у жіночих. Для балансу. Наш всесвіт – це така система, просто космос. Матрична система – це, це, ну, це просто ідеально створена система, яка завжди хоче балансу в першу чергу. Тобто, якщо ти мощна, якщо ти мужик, якщо ти рулиш всім, рулила до того, да, умовно, е, якщо навіть ти зовні там красотка, богиня, ніжність сама, це взагалі пофіг, як ти виглядаєш. Справа всередині, от якщо в тобі от мужик включається, той стержень, щас, короче, я щас рішу, позвоню, ту-ту-ту. От ти граєш мужика. Що означає, в твоєму полі будуть всі чоловіки жоноподобні. Бо енергія твоя, ну, по відсотковості назвемо, да, вона вище. Ну, наприклад, в тебе там сімдесят відсотків чоловічої і тридцять відсотків жіночої. А має бути п'ятдесят на п'ятдесят. Опа, чоловік приходить, де у нього вищий рівень е, жіночої енергії, а в тебе, а, а, а чоловічий менший. Тобто, щоб був баланс. Розумієш? Тобто він стане е, слабким біля тебе, і ви будете отак от фігачитися. І ти не зможеш проявляти от то, що ти хочеш через жіночий канал. Просто не получиться. Ти будеш мучитися, ти будеш страждати е, по фізиці, будеш хворіти, будеш мати кучу психологічних нюансів, да, будеш там часто зла, невдоволена, е, відчуватимеш якусь нелюбов, неповагу, нецінність. Тільки тому, що ти граєш мужика. І твій близнюковий партнер, твоя енергія чоловіча, яка залишилася поза кадром, коли ти приперлася на планету Земля і залізла в тіло жінки, да? Бо коли ти виходиш із тіла, умовно, ти помираєш, ти з'єднуєшся зі своїм партнером близнюковим, да? І ви стаєте одним цілим. Тобто інь-янь, ну, єдина енергія, чоловіча і жіноча, в купі. Що є? Словами іншими, Бог. Тобто Бог – це цілісна енергія. Но допоки ти от на, в тілі жінки, ну, на половиночку, да, то есть це означає, що енергія чоловіча там залишилася, ну, грубо кажучи, там. Тобто, бо він є всі, всією матерією. Ну, не всі це розуміють, тому я не говорю це прямо обширно і не пояснюю поки що, тільки в курсах. Е, так от, результат. В тебе чоловіки е, такі, умовно, жоноподобні, та, які навіть якщо він мужик-мужик, но з тобою він такий тільки тому, що у вас дисбаланс енергії. Все. І тому він тобі ні в чому не буде допомагати, і тому ти на нього зливаєш тільки свою енергію. Тобто, е, так як ти можеш, да, проявляти свою творчу божественну енергію через близнюкового партнера, який є всім і всіма людьми, або через свого е, мужчину, да, но ти обираєш брат, ну, ти обираєш мужчину, да, береш от його на е, свій фокус уваги, да, і ти думаєш, що от он для тебя, да, сделает что-то там, зробить тебе щасливою, умовно, ну, ви будете разом рости і розвиватися. В тебе є ідеї, ти його хочеш там підштовхувати, ти йому і то, і сьо, ти прикинь, а може і так, давай зробимо то, давай бізнес бахнем. А він не реагує, то що? Відро. У відро зливаєш енергію. Просто ти зливаєш на постійній основі енергію, і не ти, не він не маєте грошей, не маєте ніякого блага в сім'ї. Тільки от тому, що, ну, дисбаланс. І знову ж таки, в основному, якщо казати, а хто винний в цьому, чому так? Ну, обоє. А якщо все-таки взяти більше, що жінка відповідає за енергію, за духовність, то жінка. Тому що жінка м- не пізнала свою істинну природу. Вона м, пішла програмами, які їй матриця внесла, які відносяться і до чоловіків, і до жінок. А деякі жінки взагалі живуть як мужики. Вот і прикол. Тому дуже потрібно пізнати свою природу і почати через жіночність, через оцю от божественну енергію почати діяти по життю, жити по життю. Для цього я створила курс, щоб передати вам максимально глибочайшу інформацію, де просто про все. І про магію, і про енергію, і про просто логіку, мозги і так далі. І от там ви отримаєте все необхідне, що допоможе вам увімкнути в собі повністю чоло-, жіночу, точніше, енергію, повністю, щоб ви уже далі не продовжували так жити. Що робити з зовнішньою картинкою? Ні хрена. Вона сама поміняється, коли поміняєшся ти всередині. Обставини так складуться. Просто твій близнюк нарешті зрозуміє, що ти поняла, хто ти, і він може тепер бути чоловіком в твоєму полі. Близнюк, ще раз повторюю, це енергія, яку ти не бачиш, але ти відчуваєш. Тобто та зовнішня якась любов, безпека, турбота. Ну, знову ж таки, цей рівень сознання не всі мають поки що. Але ті, хто відчувають, що їм це от відгукується, їм це цікаво, і ви взагалі бачите це відео, тому що не всі бачать таке відео, да? А, вам дають можливість, тобто вам розкривають цей шлях, ці ворота, ці двері, і вам просто потрібно почати поринати в це. Не говорити, що це якась херня, тому що, знову ж таки, коли ми щось не знаємо, це не означає, що його нема, чи воно не працює, чи воно неправильне якесь.